Бойовика самопроголошеної Донецької Народної Республіки родом зі Знам'янки Кіровоградської області ідентифікували працівники Служби безпеки України. Це Володимир Літвінчук, сказала Суспільному речниця обласного управління служби Юлія Ткач. За її даними, в дві тисячі п'ятнадцятому році чоловік вступив до незаконного збройного формування народної міліції у самопроголошеній Донецькій Народній Республіці. Донині воює проти України на посаді коригувальника вогню.
Також відомо, що за визначні заслуги у війні проти власного народу бойовика було нагороджено медаллю за бойові заслуги. Йому було повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада у військовий час. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі терміном до п'ятнадцяти років або пожиттєве позбавлення волі з конфіскацією майна. І його також оголошено в розшук. Якщо раптом він потрапляє тільки на нашу українську територію, він відразу буде затриманий.